Всім доброго раночку. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас, давно не показувала вам кроликів. Сьогодні у нас злучаю кроличку, бо вона привела кроленяток двох, тільки і чогось вони двоє були мертві, тому я вирішила, щоб вона не прогулювала. Рішила її злучати. Злучаю її <clears throat> наш шиншилою. Я не завжди кидаю <clears throat> кролицю до кроля, до нього в клітку, бо так як клітка у нього не дуже велика. Ой, молодець, бочечка. То поэтому а бігають вони отут у мене в вольєрі, тут у мене все закрито, вони ніде не дінуться. Це я точно знаю, бо вже позакривала все, бо були малюки, що лазили під клітками. Тому це мені трошки не подобається, бо потім їх літом вилавлювати там дуже невесело. Поэтому мені більше подобається. Я їх випустила. Кроль як і в клітці він працює, і в вольєрі прекрасно <clears throat> він займається своїм ділом. Якщо кролиця не хоче, то він її в вольєрі не покриє. Ні в клітці, ні в вольєрі, ніде він її не покриє. Поэтому от так. Вона, так як вона тільки родила, якраз у неї сьогодні другі сутки після окролу, вона піддається исключительно. Поэтому вот так у нас происходит.